Більшість українців вважає, що вони можуть виселити орендарів в будь-який момент, коли вони забажають. Чи так це, розберемо на прикладі. Чоловік здав довгострокову оренду власний будинок для проживання в ньому сім'ї, але через певний період часу виявилося, що вони не можуть сплачувати орендні платежі. В такому випадку, що він вирішив? Він викликав працівників поліції, сподіваючись на те, що вони здійснять виселення такої сім'ї. Але працівники поліції відмовили у їх виселенні, мотивуючи це тим, що це цивільно-правові відносини і йому потрібно звертатися до суду. Що в цій ситуації юридично коректно, а що ні, і як йому потрібно вчинити, аби стягнути орендні платежі і не порушити права орендарів? У даному випадку працівники поліції діяли правомірно. Вони не мають права виселяти орендарів в той час, як договір оренди діючий, і це сфера правовідносин цивільного.